Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше п'яти років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене.
Everywhere you go.
По-перше, сьогодні хочу звернутися до всіх тих, хто давно мене дивиться і хто вважає, що ці відео вони цікаві і навіть комусь корисні. Люди, будь ласка, підпишіть, от кожний, хто подивиться оцей випуск, якщо ви підпишете одну людину, то в мене якраз я досягну порогу монетизації, що для мене зараз дуже важливо, тому що засада з фінансами пішла повна, основний бізнес він практично став, і якщо в найближчий час у мене не буде монетизації, то буде все погано. Тому, будь ласка, це кожен, якщо з вас підпише одну людину. Взагалі, оці такі прохання я вважаю, чесно кажучи, некоректними. От, можливо, алгоритм Ютубу дійсно так працює. Можливо, дійсно потрібно кожен раз нагадувати про підписки, про лайки, про коментарі. Ну, я ж сам дивлюсь інші відео, і мені то взагалі не подобається, тому я роблю це тільки тому, що в цьому є дійсно, ну, зараз така глобальна необхідність. І думаю, що коли в мене вже буде монетизація, то оцими більше проханнями я ні до кого більше звертатися мені не доведеться. Дякую. А, і так, сьогодні знову про нерухомість. От про нерухомість, як воно все тут влаштовано в реаліях. Тому що, от щоб вони тут не розповідали про ціни на землю, про ціни на будинки, про здачу їх в оренду, поки на практиці оце все не побачиш, не помацаєш, то до цього з такою ставишся недовірою, тому що там земельний наділ, який там коштує якісь там сто квадратних метрів, а вони просять, от як в El Nido, там де я жив, на той момент якраз вони його продавали за мільйон євро. Ну, ну якось це взагалі воно здається трохи нереальним, це м'яко кажучи. А тут якраз така нагода Оцей от дядько, в якого я орендую цей будинок, в нього тут ще багато різної нерухомості вистачає. І от якраз він на днях продав один черговий свій наділ і запросив мене, типу, хочеш, от подивись, от я його продав зараз за отакі реальні гроші, поки там ще люди живуть, от, от повинні виїхати, і сюди ще немає повної, ну, повної, повної права власності покупець, то ти можеш там прийти, познімати. От я прийшов подивитись, що це таке, де воно, скільки коштує. І так, оце те, що ви бачите. Це якраз наділ, який, нагадую, це острів Siquijor. І тут оце самі дорогі наділи землі, якраз які розташовані між дорогою і морем-океаном. Оце якраз воно в цій зоні розташоване. Це буквально біля тої хати, де я жив раніше, ще місяць тому. Тобто чотириста метрів звідси плюс-мінус. Значить, це земельна ділянка, плюс-мінус тут дванадцять сотих, там трохи більше. І він її продав за шість мільйонів песо. шість мільйонів песо по сьогоднішньому курсу це сто десять плюс-мінус американських доларів або євро, мабуть, так само. Але, крім землі, тут є ще два будинки. Причому будинки, ну, такі нормальні, добротні, тут можна от зайти і жити. Або це все здавати, або в одному жити, а інший здавати. Тому воно от як для себе може бути, так воно може бути і комерційно якось використовуватися. Але ж знову, цифри не такі райдужні. Ну, по-перше, так, витримується е, десь якраз от, ну, оця ціна, про яку я раніше розповідав, що, наприклад, оце, де я тут живу, сотка це десять тисяч, це десять тисяч доларів. Там воно то виходить, що якраз дванадцять сотих, там майже сто двадцять тисяч доларів, ну, без десяти тисяч, по-перше, по-друге, вже з двома будинками. Тому в реальності оце таке от можна придбати. Знову ж, реалії. Якщо це купувати як комерційну нерухомість, яку потім, щоб здавати і за рахунок цього жити, ну воно так собі. Тому що от оцей менший будинок, який ви бачите зсередини, то він його здавав за двісті доларів на місяць. Більший, там дві спальні, там на одну більше, ну там зараз живуть люди, тому я там не міг знімати. От він його здавав за триста. Тобто разом він здавав оцей Весь е, наділ з оцима двома будинками за п'ятсот доларів. Тобто це лише п'ять відсотків річних, оце все воно відбивається. Ну, якось так, не дуже. Але в чому тут мінус цього наділу? З одної сторони, е, якби все от більш-менш добре, але ж воно стоїть не прямо на узбережжі, хоча до самого узбережжя, от прямо до пляжу, тридцять, може сорок максимум метрів. Тобто от наступний двір, він вже стоїть на пляжі. І, як правило, у філіппінців оцих парканів немає. Тобто все воно транзитне, проход до пляжу через чужі наділи, все спокійно. А якраз в цій ситуації от якраз є паркан. І, наприклад, якщо можна домовитись от з цим сусідом, який вже живе на пляжі, щоб викупити в нього там територію один метр завширшки, там, скажімо, щоб був прямий вихід на пляж, то там ціна буде зовсім інша. Якщо тут побудувати трохи інші споруди, наприклад, в два поверхи, щоб був вид туди на море, а він там уже буде на море, на острови, там буде дуже красиво, буде зовсім інша ціна. Тому це от воно саме в такому вигляді, я б сказав, що це така от базова заводська комплектація, яку можна тут е, тюнінгувати, ну, скажімо, простор для цього є. Так що оце отак. Оце те, що ви побачили, оце отака реальна ціна, реальні гроші ті, що він отримав. Так що отак. На сьогодні це все. Пам'ятаємо, що всі ми різні, тому ми інколи ну дуже оригінальні. Якось буде.